Добрий день, мене звати Ішутко Влад, я учень 8 А класу. Сьогодні я буду робити навчальний проєкт з фізики «Вольтів стовп». Для цього мені понадобиться розчин з сіллю, картон, пару мідних монет і фольга. Для того, щоб це все спрацювало, мені потрібно вкинути картон у розчин з сіллю. Як ми вже можемо побачити, наші картки вже промокли у сольовому розчині. Тепер ми можемо їх перекладати для підготовки вольтів стовпу. І коли я вже дістав весь картон, ми будемо робити вольтів стовп. Беремо монетку, картон, фольгу. Монетку, картон і фольгу. Монетка, картон, фольгу. Ось я вже зробив свій вольтів стовп, і тепер ми будемо перевіряти на ньому напругу.